Інколи буває так, що нам щось неймовірно сильно подобається. Можемо годинами розповідати про це і бути впевненими, що це дійсно щось величне і не тільки для нас. Наприклад, серія ігор Stalker для кожного фаната є найвидатнішим витвором ігрового мистецтва, у тому й числі для нас. І якщо запитати себе у серці, чи вплинув якось Stalker на ігрову індустрію, то відповідь прослідує без запинок, і вона буде ствердним так. Stalker без сумніву став культовим витвором української ігрової індустрії і залишиться таким назавжди. Важливість цієї гри та її статус для України безперечний. Та якщо ми копнемо глибше та вийдемо за межі України та всього пострадянського простору, чи буде ця відповідь так такою ж ствердною? До речі, про ігрову індустрію. Якщо вам цікаві новини про геймдев, то хіба ви ще не чули про Human W A S D Games? Цей український вікінг декілька разів на тиждень занурює нас у світ ігор своїм ковтком корисної та смачної інформації. Тож, щоб ви були в курсі ігросвіту, радимо звернути на нього увагу та оформити підписочку. Нові відеоновини вже чекають на вас. дві тисячі сьомий рік згадують дуже часто як рік, в який хочеться повернутись. І він дійсно став культовим майже у всьому, у тому числі і для ігрової індустрії. Ви лишень згадайте мільйони втрачених світлових годин в Mass Effect, згорівший П К від красот Crysis, знайомство з легендарним братством вбивць в першому Assassin's Creed, подорож Прип'яттю в Call of Duty Modern Warfare, першого Відьмака та Bioshock. І це лише частина просто культових ігор, які з'явилися на світ в дві тисячі сьомому. Серед них затисався і наш улюблений Сталкер Тінь Чорнобилю. З тим, що всі вище перераховані ігри здобули світову популярність, не посперечатися. А що ж наш Сталкер? Для русні, наприклад, найулюбленішим аргументом є тикання пальцем в те, що без них Сталкер чекає тільки забвення та фінансовий провал. Чому точно не бувати, навіть у їх вологих мріях. Давайте от просто порівняймо дохід Crysis, який був найпопулярнішою грою дві тисячі сьомого, та серії Stalker. В дві тисячі двадцятому році Electronic Arts повідомили, що загальний тираж серії Crysis склав вісімнадцять мільйонів копій. При цьому в дві тисячі двадцять першому році GSC Game World розповіли, що серія Stalker продалася в п'ятнадцять мільйонів. Навіть беручи до уваги розрив між даними в один рік, ми наглядно бачимо мізерну різницю в два-три мільйона примірники. В те, що така різниця між ними сталася лише завдяки русні та пострадянському простору, повірити дуже складно. Враховуючи таку доволі солідну суму, точно можна сказати, що Stalker був фінансово успішним, але такі цифри за гарні оченята не здобути, як і за метафоричну атмосферу. На щастя нам та на лихо русні, західні журналісти розбирали успіх Сталкеру, причому ще в дві тисячі одинадцятому році. По-перше, це розбиває рожеві окуляри русні про їх важливість для Сталкеру. По-друге, з багатьма пунктами їх розбору ми згодні та хочемо з вами поділитись. Американська культура давно просочилася в усі можливі щілини. Образи бравих американців, які рятують світ, та постійні відвідування Вашингтону прибульцями вже в дві тисячі сьомому році доволі давно приїлися навіть самим американцям. Stalker показував світ за межами Америки та всієї західної тусовочки, даючи ковток свіжого повітря, при цьому взявши усе, що міг від таких шутерів, як Quake, Half-Life та Unreal. Буквально будучи пропитаними, як влучно підмітив журналіст, східним песимізмом. Як не сумно визнавати, але це і є та сама метафорична атмосфера, якою всі обмазуються. Для нас же це було совковою реальністю, з якої ми так важко вибиралися, і в яку знову хоче, як в трясину, затягнути Путін із своїм руським міром. Ще однією диковиною для тогочасних геймерів стало поєднання шутерних та ер пе ге механік. Спробуйте згадати, як багато шутерів до Stalker мали системи інвентарю, наприклад. Навіть в іконі всіх шутерів серії Far Cry така механіка з'явилась тільки з третьої частини, що вийшла в дві тисячі дванадцятому. Такий гармонійний жанровий мікс, безперечно, не міг пройти непомітно, але з часом був довершений в інших шутерах, з останніх таких Кіберпанк та Dying Light два. На додачу в Сталкері на той момент був унікальний підхід до горору. Небагатьом іграм вдавалося так передати таке відчуття загрози у ворогах та оточенні, а Stalker лякає клаустрофобічними, виючими жахами. Про систему A-Life, яку вигадали в GSC, міг не чути хіба що глухий. Русня так взагалі кидається з крайнощі в крайність, не знаючи зізнаватись їй в коханні чи всім серцем ненавидіти. На Заході до неї відносяться з повагою. Так, A-Life не був ідеально досконалим, але ілюзія живого світу, яку він створив, завдяки величезній купі різноманітних рандомізованих та незалежних від гравця подій, була настільки сильною, що його вдалість важко не відмітити. В цьому сталкерському світі, здається, ніби усе відбувається без вашої участі. Інколи, навіть коли насправді ви перебуваєте в центрі цього всього. Наприклад, проходите ви повз звалища.
А там одинаки з бандитами зчепилися в нерівнім бою. Просто спостерігати за її перебігом, втрутитись чи ні, цей вибір завжди залишається за вами. При цьому зона не крутиться довкола гравця. Від цього вибору не зникнуть артефакти, не почнуть мироточити аномалії, а мутанти не стануть свійськими тваринками. В більшості ігор такого вибору просто не існує. Він нав'язується сценаристами, головний герой завжди знаходиться в центрі, а кожна його дія створює якісь суттєві зміни в оточенні. А це не виглядає не таким справжнім та живим, як в Stalker. Були часи, коли шутери не мали сюжету взагалі. Це були ігри про зброю, криваве місиво та без жодних натяків на щось філософське чи глибоке. Навіть Джон Ромеро, один із батьків-засновників цього жанру, акцентував увагу на тому, що сюжет в шутері як п'яте колесо возу. От просто зараз спробуйте так сказати, про що був Stalker, чого він вас навчив? Е, так сходу і не скажеш, бо сюжет в Сталкері далеко не вибагливий. Але все одно є відчуття, що він непростий. Бо в ньому знайшлось місце для іронії, алюзій та закладенню важливих месенджів. Не забувати про трагедію та пам'ятати про жахливі наслідки в майбутньому, неможливості здобуття легкої наживи без угоди з совістю, про ціну брехні та зрадництва і так далі. В дві тисячі сьомому році саме Stalker наочно показав, що шутери можуть бути не тільки лінійними пострілушками, в них є місце та час для роздумів, дослідництва та просто блукання, що вони можуть бути невіддаленими від іронії чи гіперболічного абсурду. Stalker, звісно, не став неймовірним проривом для ігрової індустрії, але в свій час він став для багатьох ігротворців прикладом вдалого експериментування з жанрами, необхідності роботи над живістю відкритого світу, ретельного поєднання свободи та жорстокості бою. Дехто виніс уроки Сталкеру, вдосконаливши їх, але не повторив. Навіть така близька за духом та культовістю серія Fallout на фоні похмурого та реалістичного Сталкеру виглядає блюзнірством. Намагатися повторити успіх української гри пробували не раз, через що ця унікальна мішанина Сталкеру навіть породила на заході термін Stalker-like Games, тобто сталкероподібні ігри, які за ігровим процесом нагадують Stalker та використовують східноєвропейську похмуру естетику. Ні на що не натякаємо, але тему наступного відео ви вже, здається, знаєте.
Тож, як би не хотілося русні, G S C Game World своїм рішенням виходу з їх ринку не стріляла собі в коліно. І його там, в країнах не пострадянського простору, чекають, бо увесь цей коктейль так само яскраво не вдалося поєднати ще нікому. А чи вдасться S.T.A.L.K.E.R два не менш феєрично повернутися, покаже час. Вдалого полювання, сталкери! Слава нації та мирного неба!